Хочу разом із вами прославити Господа. Давайте скажемо слава Богу! Чудова погода в нас, золота осінь. От добре, правда? Прекрасно. Нам тут прекрасно, але не всім на території України прекрасно. Ми помолимося в кінці служіння за мого товариша, який втратив свого 21-річного сина. Окупанти вбили. Гарний, фізично такий розвинутий, здоровий, розумний. І пролилась кров. Четвер буде поховання. Чекаємо, поки привезуть. Отак. Добра Україна, гарна Україна. І, напевно, диявол позавидував і атакує Україну, руйнує Україну, і вбиває українців. Тому для нас, віруючих, висновок один – ще більш усилити молитви, щоб Господь заступився за наш край, щоб Господь як скоріше дав нам мир і не лилася невинна кров наших синів і доньок. Я бажаю зачитати одну біблійну історію, і вона дуже повчальна для нас. Дуже повчальна для нас. Вона записана друга книга царів у 5 розділі, теж за військову людину. І я знаходжу в цьому тексті для нас кілька прекрасних уроків на наше життя. Я хочу з вами поділитися. 5 розділ. Нааман, воєначальник царя сирійського, був великою та шановною людиною у пана свого, тому що через нього дав Господь перемогу сирійцям. Цей чоловік був дуже добрий, але прокажений, проказа була в нього. Одного разу сирійці пішли загонами і взяли в полон ізраїльську одну дівчинку. І взяли в полон із землі ізраїльської маленьку дівчинку. І вона служила дружині Наамовій. І сказала вона господині своїй: «О, якби пан мій побував у пророка, який у Самарії, то він вилікував би його від прокази його». І пішов Нааман і передав це панові своєму царю, говорячи: «Так і так говорить дівчинка, що із землі ізраїльської». І сказав цар сирійський: «Піди, сходи, а я надішлю лист до царя ізраїльського». Він пішов і взяв з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч шекелів золота і 10 перемін одягу. І приніс лист до царя ізраїльського, в якому було сказано: «Разом з листом цим ось я посилаю до тебе Наама, слугу мого, щоб ти вилікував його від прокази його». Цар ізраїльський прочитав листа, роздер одяг свій і сказав: «Хіба я Бог, щоби умертвляти і оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував людину від прокази її? Ось тепер знайте й дивіться, що він шукає приводу ворогувати проти мене».
Коли почув Єлисей, чоловік Божий, що цар ізраїльський роздер одяг свій, то послав сказати цареві: «Чого ти роздер одяг свій? Нехай він прийде до мене і дізнається, що є пророк в Ізраїлі». І прибув Нааман на конях своїх і на колесниці своїй, і зупинився біля входу в дім Єлисея. І послав до нього Єлисей слугу сказати: «Піди, умийся 7 разів у Йордані, і оновиться тіло твоє у тебе, і будеш чистий». І розгнівався Нааман, і пішов і сказав: «Я думав, що він вийде й стане, і покличе ім'я Господа Бога свого, і покладе руку свою на те місце і вилікує проказу. Хіба Авана і Парпар, ріки Дамаські, не кращі за всі води ізраїльські? Хіба я не міг би умитися в них і очиститися?» І повернувся і відійшов у гніві. І підійшли раби його, говорячи йому, і сказали: «Батьку наш, якби що-небудь велике сказав тобі пророк, то чи не зробив би ти? А тим більше, коли він сказав тобі тільки: омийся і будеш чистий». І пішов він, і занурився в Йордані 7 разів за словом чоловіка Божого, і оновилося тіло його, як тіло малої дитини, і очистився. І повернувся до чоловіка Божого він, і всі, хто супроводжував його, і прийшов, і став перед ним, і сказав: «Тепер я дізнався, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Тож прийми дар від раба твого». Та Єлисей сказав: «Живий Господь, перед лицем якого я стою, не прийму». А той сильно просив його взяти, але він не погодився. Ось така історія, друзі, для нас є записана на сторінках Священного Писання. Бачите, і тоді сирійці нападали на Ізраїля, і зараз сирійці нападають на Ізраїля. Бачите, як життя швидкоплинне, хоч до 1948 року Ізраїль був втратив свою землю, і країни зовсім не було. В 70-му році, як був зруйнований храм, все, з того часу Ізраїля як держави не було. Бог їх покарав, Бог їм казав: як ви мене не будете слухати, я вас буду карати. Я не покину вас, но я вас буду карати, як ви мене не будете слухати. І він їх покарав. Раніше він їх карав, на 70 років віддав полон у Вавилон. Потім вернулися. А знов, коли вони його не слухали, то до 1948 року вони були розсіяні і різні погроми були на них в інших країнах. Отака їх історія, бо Бога не слухали. Але й Бог по обітниці своїй до Авраама знов відродив цю державу, і вона є, і зараз ми бачимо там конфлікти, і знову сирійці вороги Ізраїля. А ось було як тоді, взяли маленьку дівчинку. І ця дівчинка сказала йому про можливість отримати зцілення в Ізраїлі.
І він схопився за це, як за соломинку, знаєте, утопаючий хапається за соломинку. Напевно, все вже попробував, нічого не виходить, то схопився за інформацію, яку сказала дівчинка. Ну і молодець, ну і молодець. І кожен хапається за що тільки може, аби вийти з якоїсь важкої ситуації. То природньо. Але я хочу, друзі, звернути увагу нашу на батьків цієї дівчинки. Що ця дівчинка знала Бога живого. Ця дівчинка знала, що є сила в Бога його ісцелити. В Бога, якому поклоняється пророк Єлісей. Бога, якого проповідує пророк Єлісей. Ця дівчинка знала, що є в Ізраїлі пророк. А вона маленька, ну 10 років, ну 12, скільки їй років було, ну 13, вона в полоні. І в неї є багато інформації за Бога живого і за його раба Єлісея, що Господь через нього діє. Отаким батькам повага і честь, тому що вони розказали цій дівчині про Бога живого ще в маленьких роках, ще з дитинства. Це не за один день. Не за один день вона взяла цю інформацію. І будучи в полоні, в чужій країні, вона видала цю інформацію для цих людей. Які молодці ці батьки, що вони їй, сказати нашою мовою, не крутили мультики, де там демони дітей забавляють, там герої в тих мультфільмах, напевно, такі страшні, що в пеклі демона такого нема. Бувають такі мультики. От. Вони їй не крутили ці мультики, які можуть її осквернити, запаморочити її розум. Або навіть деколи і через телевізор дитя й одержиме стає, як сидить сутками там і дивиться. Вони не крутили їй, можливо, Машу і Медведь, бо вона була б навчена від Маші і Медведь не поважати старших. А вона, значить, була такою порядною, що до неї прислухались. Напевно, вона завоювала вже довіру і авторитет. Надійною, порядною, спокійною, вміла поважати старших, турбуватись про старших навіть в чужині і чужинці, але вела себе по-людськи, по-божому себе вела. І я цим батькам ставлю, знаєте, оцінку відмінно. Відмінні вихователі, відмінні наставники, відмінні. Дорогі друзі, я знаю історію багатьох священнослужителів, і знаєте, що я з їх біографії знаю, що батьки їм привили любов до Біблії в дитинстві. Батьки їм багато розказали про Бога, про любов Божу, про заботу Божу, про силу Божу, про мудрість Божу, про обітниці Божі. І вони, хоч, каже, в підлітковому віці, в юнацькому віці, вони так Богом не цікавились, так жили своїм життям. Але й те, що посіяла бабуся, те, що посіяли батьки, особливо один каже, бабуся завжди мене брала з собою, коли молилася. І я, каже, грався біля неї, а вона молилася. І він виріс молитовником, а той виріс проповідником.
Батьки передали, батьки посіяли, дідусі, бабусі посіяли добрі зерна, зерна істини, зерна любові, зерна поваги. І це дитятко мало це всередині. І воно з нею піде, оце зерно, крізь усе життя. І спасла ось ту людину. І це великий урок для нас, дорогі друзі, бо ми деколи батьки, треба те робити, те робити, включили телевізора, включили мультика, і дитя там сидить, і дивиться, і що дивиться, і які цінності закладаються, які пріоритети вимальовуються в розумінні дитини, в свідомості дитини, хто його знає. Тому хай Бог поможе нам, в кого в нас є доступ до внуків, а в кого ще є дітки, ось, щоби нам добрий вплив зробити на них, знаєте, добрим благословінням їх благословити, добрим багажем їх благословити, щоб вони виросли такими, які, знаєте, принесуть добро і благословіння, де б вони не були.
Я під смоковницею.
Навіть в полоні, а вона в полоні, бачите, що робить? Добро. Людина отримала зцілення в полоні, дякуючи цій дівчинці. А могла б бути обіжена, роздратована, замкнута, в депресії, ненавидити їх повністю. Але ось так послужила, і Бог прославився. Звісно, цей чоловік зробив помилку, яку можемо навіть ми робити. Коли вже цей чоловік прийшов до пророка, він собі намалював картину, як воно має бути, як до нього має вилитись благословіння, як до нього має прийти благословіння. Вийде пророк, помолиться, покладе руки на нього, і хвороба оставить його. Він намалював Богові путь, як Бог має діяти в житті його, як Бог має підійти до нього. Але Господь взяв, поламав його плани. Я думаю, то Єлисеєві від Духа Святого було, що навіть не вийшов до нього. Чуєте? Це ніби не повага, да? Навіть не вийшов до нього. Слугу відправив. От. І грошей ніяких в нього не взяв. Нічого не взяв. Він йому демонстрував, що Бог, який на небесах, він не жебрак, він не бідняк, що він за якусь золоту монету вже буде тебе зціляти, те все. Він як хоче зцілити, він без грошей зцілить. Він без грошей дасть ласку свою. Він йому демонстрував і показував, який є Бог. І він і не взяв грошей від нього. Але я хочу на Неєманові зупинитися. Це був удар по його гордості. Що це вийшов слуга, навіть не пророк, а слуга, а приїхала, хай скажемо по-народному, шишка, чин, воєначальник. Це приїхала людина, в якої посада ого-го. Війни вів від імені Ізраїля, від імені Сірії. А він слугу вислав, слуга каже, іди в Йордан, скупайся 7 разів і будеш здоровий. Ну і він розгнівався. А що, в Дамаску річки Авана і Фарфар, не краще Йордан, я міг би там помитися. І розпсихувався, розгнівався. Ну, можливо, Знаєте, хвороба, да й людина вже, може, дратівлива, а можливо, гординя спрацювала. Він налаштувався, що зараз якийсь там дідусь, пророк, бородатий, там в якійсь мантії вийде і там буде призивати Бога, і на нього зійде. А він в простоті передав йому меседж: іди окунися 7 разів, будеш здоровий. І його це ламало, ламало. Добре, що в нього були слуги і сказали: слухай, якби він тобі щось велике сказав зробити, виліз на якусь говерлу і там получиш зцілення. Або скільки ти золота привіз, в 10 разів ще більше, завези на той сиротинець, на той, на той. Ну, наприклад, я моделюю ситуацію. Ти би зробив, бо ти хочеш зцілення, тебе проказа. А то він сказав тобі елементарне, іди 7 разів окунися в річку. Ну, невже так важко? От мудрі слуги, да? Мудрі слуги. Мудра дівчинка, мудрі слуги. Говорили його, і він пішов в Йордан, 7 разів окунувся, раз і чистий. Хвала Богові святому! Бог любить людей, Бог зціляє людей.
Слава Богу. Амінь.
Він зробив, Бог через Єлисея зробив за його життя 32 чуда. Навіть Єлисей воскрешав з мертвих людей. Така дія благодаті була через нього. Така дія благодаті, що прийшла жіночка, дитя померло, і він прийшов, помолився, дитя воскресло. Отака благодать діяла. Знаєте, дорогі друзі, це урок для нас. Ми деколи Богові малюємо теж дорогу, як Бог нам має допомогти. Чи то тільки в тій церкві мене Бог почує, тільки на тому місці мене Бог почує, тільки якщо я оце зроблю, то я буду благословений. Знаєте, дорогі друзі, нам треба бути смиренними. Де є Бог, туди йти, і які умови, які там повчання, все це зробити. Все це зробити ради того, щоб вилилася благодать Божа на нас. Деколи мені кажуть люди, та мені стидно піти в церкву, що мені друзі скажуть? У мене такі поважні друзі, я з такого поважного кола, вони з мене будуть сміятися. Ти що, богомолка? І знаєте, стидно. Колись і в Ісуса Христа були фарисеї, які вірили, що Ісус Син Божий, но ради посади своєї в синагозі, десь там, де вони збиралися, ради посади своєї, вони не говорили про Ісуса публічно і не були друзями публічно, вони сторонилися Ісуса, бо велика посада була. І хіба добре робили? От сьогодні ми дивимося, що Ісус може дати, а що йому посада давала? Ну тоді серед людей що давала, а в плані вічності? Якщо вони не примирились з Ісусом, то вони разом з тією посадою вже в пеклі мучаться. А якщо примирились з Ісусом, в небесах царствує. І це великий урок для нас, друзі. Яка преграда не була б, коли ми йдемо до Бога, коли ми хочемо примиритись з Богом? Яка преграда? Фальшивий стид, там, можливо, репліки друзів, можливо, родичі. От, що б не було, Іти до Ісуса треба однозначно, з Ним примиритись, з Ним подружитись, з Ним побудувати чудові відносини, мир з Ним побудувати, не дивитись не вправо, не вліво. Головне – Ісус Христос, головне – мир з Ним, головне, щоб Він був нашою опорою, нашою баштою, нашою надією, щоб ми в цьому житті відчували, що ми не сироти, а ми сини і дочки нашого Отця Небесного. Це саме головне, це саме дороге. Тому хай Бог дасть кожному із нас таку сміливість, таке дерзновіння, таку хоробрість, знаєте, щоб диявол нас не засмущав, не налякав, але щоб ми до Господа прийшли, були з Богом, дружили з Богом. І знаєте, навіть той, хто критикує спочатку, потім скаже, ти мудро поступив. Знаєте, як мені раз сказали, коли почалась війна, родичі, друзі, мене 4 брати і 4 сестри в Америці живе, і батьки в Америці, емігрували 15 років назад. Телефон обривався. Друзі, втікай з Києва, я молюсь, Бог каже, лишайся. Команда каже, ми лишаємося. Телефон червоний був. Коли вже більш-менш успокоїлося, а ми служимо далі, як і служили, дзвонить один мені, каже, як добре, що ти всіх нас не послухав. Я кажу, я так думаю. Але й не просто було, ох, тиск був. І є в Румунії будинок, і є в Молдавії будинок, і є в Польщі будинок, є в Німеччині, нас з Німеччини сьогодні от браточок є, привіт, з Тросінгена, з Німеччини гість є. В Німеччині ми тобі житло дамо. І так тиснули, а прильоти, прильоти, знаєте, ті тиснуть, прильоти лякають.
А ну-ка, йди сюди.
І як воно було непросто довіритись керівництву Духа Святого. Я вірю, то Господь так керував, Бог давав на серце лишатись, не втікати. І вижили, Бог зберіг. Та якби й не зберіг, то я би закінчив би своє життя при виконанні його доручення. Він, значить, мені сказав лишитись, я лишився, а за наслідки відповідає Бог.
Так, Рома, прямий ефір для підписників побажання.
Я би в небо пішов би як герой віри. І вже нагороду мав би там, і вас чекав би.
Хай Бог вас всіх рясно, рясно.
<laughs> Але ще я
Великими грошима.
Зміцняйтеся в Бозі.
такого Бога не заробив.
Амінь.
Знаєте, ще в Бога є певне завдання для мене, щоб я жив і трудився, жив і служив.
Брат Павло, благословіння для підписників.
Бо деколи ми люди щось нам защемить, Боже, забери, Боже, забери.
Шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте, як він близько.
Одна жіночка плакала, а Бог каже, ні, ти ще не все зробила, що я хочу, щоб ти зробила.
Хай оставить нечестивий путь свій, а безбожник помисли свої, і покличе до Господа.
Ти мені як
І
Амінь.
молитовниця ще треба, як
спасеться.
Амінь.
та, хто добре слово скаже.
Ну і з Німеччини.
А ми вже деколи егоїсти такі, все, забери, забери, бистріш мене до неба. Ні, ще потрудись, пороби добро, допомагай людям.
Brüder, Schwestern, preist den Herrn.
Тому, друзі, хай цей Нейман буде нам прикладом, де чуємо Єлисея, де чуємо Єлисея.
Амінь, амінь, амінь.
Я вже колись тут говорив за Ісуса, який згадав за цю історію. От Роман читав за жіночку, яка собі сказала, як я тільки торкнуся, і я буду здорова. Яка віра була? А до інших людей там, до певної групи людей Ісус сказав, хіба було мало прокажених в Ізраїлі?
А тільки оцей Неєман ісцілився. А вони біля нього живуть. І вони теж таку хворобу мають смертельну, як цей Неєман, сирійський воєначальник.
Тому вшановуючи.
Але чомусь вони не вірили. На того пророка говорили, напевно, наклепи різні. Можливо, обзивали, можливо, не поважали, можливо, якимсь називали там отшельником, чи радикалом, чи як. Ну і не йшли. Мені до тих прокажених мене питання. Люди добрі, зцілення біля вас, а ви не йдете. Ви що, розум загубили свій, чи що? Ну, навіть якщо не поможе, ну кажуть, що помагає, ну піди, хай Єлисей за тебе помолиться. От бачите, не хватило, не хватило, от розуму не хватило, сміливості не хватило. Ось, чужинця хватило, дитя, це тіло стало як у малої дитини. І пішов додому здоровий дядя. І далі жив. Тому благословляю вас, друзі, з Богом примиритись на зло всім препятствиям, чуєте? На зло всім препятствиям. З Богом жити дружно, з Богом бути близько, Богом бути наповненим, щоб коли ми цю землю будемо залишати, ми з радістю сказали: прощай, земля, йду домой. І я йду в небеса. Отака хай нас дружба крепка буде з нашим Господом. Я бажаю вам цього і закликаю, щоб ми помолились за наш край, щоб не гинули хлопці, дівчата, не руйнувалась Україна. Хай панує мир, хай панує мир. Давайте помолимося за нашу землю.